Дитинство має бути дитинством попри усі негаразди. Саме тому, за традицією, активісти громадської організації «Набат Кривбас» вирішили подарувати криворізьким дітлахам з родин захисників часточку святкового настрою до прийдешніх Дня Святого Миколая, Різдва та Нового року. Координаційний центр допомоги учасникам АТО та їх сім'ям вже вісім років поспіль надає різноманітну підтримку родинам захисників, а також полонених, зниклих безвісті та загиблих українських воїнів. Напередодні свят особливу увагу приділяють маленьким синам та донькам наших героїв сьогодення.
Звісно, ми вирішили їх підтримати і подякувати цим родинам, тому що ну, за що наші воїни воюють, за що вони поклали своє життя, звісно, за наших дітей, за наше майбутнє, за наше місто і Україну. І всім тим родинам, які воювали або воюють і наразі захищаючи нашу, нашу землю.
Цього різдвяно-новорічного сезону на дітей учасників бойових дій, що зареєстровані у координаційному центрі, очікують багато сюрпризів. Це і солодкі подарунки, і запрошення на театральні вистави, святкові ялинки, спектаклі театру ляльок у бомбосховищі і не тільки. Одну з новорічних ялинок розмістять у музеї героїв АТО, куди теж планують запросити малечу.
Завдяки Збройним силам України, Господу Богу і всім нам, нашій команді, військовій адміністрації, мешканцям нашого міста, всі ми разом змогли зупинити і відтягнути цю нечисть від нашого міста. Завдяки злагодженим діям і ворог відбитий, і армія забезпечена, і, слава Богу, місто живе, розвивається, і люди мають змогу і навчатись, дітки, і радіти життю.
Отримати солодкі подарунки можуть діти від одного до шістнадцяти років. Запис на їх отримання здійснюватиметься до сімнадцятого грудня. Зробити це можна по буднях з дев'ятої ранку до сімнадцятої нуль нуль за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екранах. А про час та місце святкових заходів організатори повідомлять батькам пізніше. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.